На тлі розмов про те, що е, Владимир хоче peace deal, ну тобто мирне, мирну угоду, Росія, як ми бачимо, посилила пекельні атаки на мирні українські міста. Великі, такі як Харків, Кривий Ріг, Київ, Одеса і навіть на маленькі прифронтові, де часто вже все розбито і немає навіть лікарні, аби надати медичну допомогу. І в цій ситуації дуже виручають мобільні клініки. Це фактично лікарні на колесах, які можуть дістатись у найвіддаленіший куточок країни. Про унікальний проект наш сюжет рубрики «Щоденник відновлення» із неперевершеною Оксаною Соколовою. Дивіться.
На тлі розмов про мирні переговори Росія навпаки посилила пекельні атаки на мирні українські міста. Великі, такі як Харків, Кривий Ріг, Одеса, та маленькі, прифронтові, де часто вже все розбито і немає навіть лікарні, аби надати медичну допомогу. І в цій ситуації дуже виручають мобільні клініки, фактично лікарні на колесах, які можуть дістатись у найвіддаленіший куточок країни. Про унікальний проект наш сюжет.
Це сучасне робоче місце лікаря і медсестри.
Пан Сергій, сімейний лікар в одній із сільських лікарень на Чернігівщині, показує нам свій новий робочий кабінет.
Тут можна виконувати, ну, дрібні, маленькі, я ж кажу, хірургічні, навіть, да, маніпуляційне, то есть гінекологічне, і все це. Тут передбачено огляд окуліста, негатоскоп, який рентгеновські снімки, якщо хірург приїде, буде дивитися.
Здається, тут є все для роботи цілої поліклініки і армії спеціалістів, але є одна особливість – прийом медиків ведеться у прямому сенсі з коліс. Безкоштовні консультації, аналізи, обстеження навіть складні, а також призначення лікування. І все це не виходячи з вантажівки. Ось така лікарня на колесах доїжджає навіть у найвіддаленіші куточки країни. Медики дістаються до пацієнтів, які не в змозі самі до них доїхати. І це для багатьох жителів віддалених сіл, а також прифронтових, де лікарні знищені ворогом, в буквальному сенсі порятунок. Бо доїхати до найближчої, яка може бути не так вже і близько, подекуди небезпечно, а часто і немає фізичної можливості. Але ця машина зможе дістатися до таких пацієнтів сама.
сто вісімдесят на сто п'ять.
За розрахунками медиків, лише одна така мобільна лікарня здатна закрити потреби пацієнтів зо двох десятків сіл, а це понад чотирнадцять тисяч жителів.
Клініка буде задіяна як мінімум два-три рази на тиждень. З точки зору жителів села, це десь буде раз у пару тижнів будемо старатися, щоб клініка туди приїхала.
Такі мобільні комплекси – це допомога Є С і уряду Німеччини. Їх вже отримали двадцять громад. Лікарні на колесах працюватимуть у шести регіонах України і обслуговуватимуть близько п'ятисот тисяч пацієнтів.
Пріоритетом для нашої гуманітарної допомоги залишається забезпечення доступу до первинної медичної допомоги, до базових медичних послуг.
Поки Сергій збирається у свій перший рейс, лікарка з Одеси Анастасія від самого ранку вже веде прийом у такій же лікарні на колесах.
Ми вимірюємо артеріальний тиск, міряємо глюкозу крові, робимо кардіограми, ну і видаємо медичні препарати за потреби.
Село Новогригорівка на Миколаївщині росіяни свого часу буквально зрівняли із землею. Жодної вцілілої хати. Лікуватися теж нема де. Найближча амбулаторія лише в сусідньому селі. Але туди, як розповідають місцеві, пробитися на прийом доволі непросто.
Амбулаторію обслуговує десь до двадцяти сіл, там завжди черги, завжди повні коридори. І туди як їхати, то треба зранку їхати, щоб зайняти чергу до лікаря. Я маю проблеми з кардіологією. Я тут обстежилася, зробила кардіограму, зробила ліпідограму, виписали мені лікування і буду чекати наступного їхнього приїзду.
Найчастіше до медиків люди звертаються зі скаргами на серце. Все через стрес. Загострюються і хронічні хвороби не тільки від хвилювань, а й тому, що лікуватися вчасно немає можливості.
Починає підвищуватися цукор, вони погано себе почувають, плюс неврологія, десь хтось пересидів в підвалі, застудив спину, починає боліти.
Такі мобільні клініки стають для людей у віддалених селах і прифронтових зонах не просто підтримкою, а справжнім рятівним колом. Адже вчасно діагностоване захворювання дає шанс на ефективне лікування, а подекуди може врятувати життя.
Це надзвичайно потрібна допомога, тому що по результатам ми бачимо, що в шістдесяти випадках у людей в перший раз діагностуються певні захворювання, і після цієї діагностики вже людей спрямовують на лікування в лікарні, допомагають їм туди дістатися, записатися на прийом і пройти необхідне лікування.
До всього, лікарні на колесах – це не лише про медичну допомогу, а й про відчуття турботи. Поки такі амбулаторії продовжують свій шлях, медицина попри війну і руйнування стає дедалі доступнішою, а життя безпечнішим.